Друзі, всім доброго ранку. Ви на моєму каналі Fishing Mens Club, українська рибалка. Звуть мене Сергій. Сьогодні у нас вихідний день, 7 червня 2025 року. Вийшов на рибалочку на своє, друзі, улюблене місце, на вудку з боковим кивком і на вудку поплавцеву. Половити коропа, карася в цьому прекрасному коряжнику. Бистренько, друзі, кажу, що в мене на прикормку. Зварив пшоно, кукуруза консервована, карась, часник, чебрець і мікс від Trika Bites, міксовий горох. Отака ось зараз буде прикормочка. Так що мішаємо зараз бистренько прикормку. Вам, як завжди, приємного перегляду, не переключайтеся. А потім розкажу, на що буду ловити. Поїхали. Так, пшоно, кукурузка, мікс горох натуральний від Trika Bites, карась, чесник, чебрець від Interkrill преміум серія. Перемішуємо все. Все, друзі, прикормочка практично готова. Наставимо її 5 хвилин і закормимося. На наживку у мене це опариш свіженький, вчора купляв. І отакі от пуфіки від фірми Grizzly. Є різні запахи. Я ось вже собі відсипав. Це чесник я взяв, кукурузка, горох, тутті-фруті і шоколад. Є ще там 5 різних смаків, і слива, і полуниця, і мікс. Ну, коротше, різні-різні є. У мене їх 10 видів. Буде от такий бутерброд. Пуфік Грізлі і опариш. На вудку я вже поставив, друзі. Отак от буде. Це у нас 3 опариша і пуфік Грізлі з запахом тутті-фрутті. Все, вудочку вже можна закидати. Отут я буду, ось тут така у нас верба поваляна. І я зараз тут тако біля неї прямо так буду кидати близенько. О.
Десь там буде стоять все. Десь тут і буде стоять. Так. Одна єсть. О. Отак от буде. Поплавочечку я закину. Так, друзі. Боковий кивок. Моя улюблена тема. Боковий кивочок, вудка моя. Тіка прем'єра Необоло 4,80 з тестом 30-100 грам. Катушечка куркова, ниточка 0,25 мм, мормишка під мій боковий кивок 6 номеру. Отака от. Зараз вам ближче покажу. О, отака от мормишечка. Сюди також я надіну опариш і пуфік грізлі. До речі, друзі, кому треба бокові кивки, мормишки під них, вже протестовані на коропа, на карася, звертайтеся, в описі під відео буде мій номер телефону. І також будуть посилання на сайт OLX, де це ви все можете замовити за доступною ціною. Найкращі бокові кивки, найкращі мормишки під них, і навіть є вудка в зборі вже з боковим кивком повністю готова. Так що кому потрібно, замовляйте. Без проблем. А на мормишечку на боковий кивок поставив я чесниковий пуфік, грізлі і опариш. Так що закидаємо боковий кивочок і прикармлюємо. Так. Ох, тут уже повідростало. Закидати трошки буде складновато. Я думаю, що ми справимося. Так. Опускаємо. О, от уже і кивочок на місці у нас. Бачите, єсть. О! Дивіться, як прекрасно я виставив бокового кивка. На подставочку свою зразу і глибина попала. Так. Прикормочка наша вже готова. Зараз закармлюємо. Пару кульок кидаємо, друзі. Раз. Я сьогодні на цілий день, так що погода обіцяють нам сонячно, без опадів.
Так що будемо ловити сьогодні коропа й карася. Минулого разу я відрибалив, але відео не закидував. То зловив я 6 кілограм карася, друзі. О. Так, кормимося. Поплавочечка наша. Раз. О, це я нормально попав. Два. І три. Опа. І тепер боковий кивочок кормимо. Кормимо боковий. Раз. Два. Далеко кинув вже. Три. Ну ти. Отак. О. Все, друзі. Точки в нас закормлені. Так, друзі, боковий кивочок у нас під самою коряшкою. Поплавочок у нас теж під самою коряшкою. Все, як вам видно, бачите, коряга лежить. Все закормлено, все наживлено. Так що чекаємо на покльовочку. Поки вип'ю кави. Приїхав я сюди, друзі, в 5 годин ранку, без 5 5, якраз встало сонечко. По дорозі, до речі, їхав, бачив 4 фазани. <laughs> Один, до речі, взлітав. Вони стоять біля самої дороги, один взлітав, навіть чуть мені машину в лобове не попав. О, і бачив, до речі, тільки приїхав, бачив лис, перебігав дорогу. Коротше, їдеш такий, дивишся на цю природу, це взагалі зараз птахи співають, дуже так класно, приємно дуже слухати. Люблю. Люблю природу, друзі, люблю рибалку. Що тільки не побачиш, коли їдеш в дорозі. Ну, та й на самій риболовлі теж всього буває. Так що чекаємо на покльовочку, п'ю каву. Вам смачного. Друзі, все риє під самою вербою на поплавочку вже щось дергало. Зараз я тут опустю легенько. Бачите, воно бульки йдуть. Риється. О, покльовка, покльовка, друзі, бачили? Оце йди сюди. Ха, окунь, нічого собі. Оце то да, перша рибина.
Так ви бачили, на що він взяв? Він взяв на опариш з часниковим пуфіком, я в шокі. Перший окунець. Ось такий от матросик. Ну, хай буде. У мене перша рибка є, клас. А що ж ти, окунь, береш? Странно. Ну, колись я ловив тут окуня. Тоже. Ну, він, правда, на опариш клюнув, а це, друзі, бачите, клюнув на це. Я думав карась. Але ні. Окунець. Ох. Ой, друзі. Це ж надо така. Це ж надо така. Це ж клюнула. І що з нею робити? Іди сюди. Черепашка. <laughs> Бачили, хто прийшов до мене? Що в мене тільки черепахи не клювали. Ой. О, все, відцепилася. <laughs> Фу. <laughs> Ну це капець якийсь. Ви бачили цей прикол? Клює черепаха. І що ти будеш казати, а? Так, ну що, окунь і черепаха. Прекрасно. Вішаємо чесночний пуфік. І один опариш. Я думаю, що там мулить? А то черепахи мулять. Бачите, як буває. Це вже я бачу покльовку, щось трошки починає дергати. А це йди сюди. А це вже перший, друзі. Красивич, а? Як вам такий орлик? Це вже взяв. Хорош. Так, тільки головне першого не упустить. О. Ну, такий непоганий на ладонь. Зараз вам покажу. Чисто ладошка. Нормальний карась. Спрацював у мене пуфік оранжевий. Це тутті фруті з опаришем.
Опа. Перший пішов. Так. Давайте ще раз тутті фруті попробуємо. Оп. І один опариш підсадимо. Бачите, вже починає потрошки прокльовуватись. Так, вудка поки щось в мене мовчить. Ну, я туди поставив кукурузу і два опариша. Хай собі стоїть на коропа, а ми поки будемо з вами пробувати карася тут ловити. Бачите, щось якось так бере цікаво. То бере, то не бере. Ну, перший є. Окунчик і карасик уже. О-о. Ах ти ж, йо-моє, ви бачили? Покльовка хороша була. І підйом хороший, і нічого й немає. Рано я підсік, треба було б ще виждати. Але зразу клюнуло. <clears throat> Так, друзі, поставив я гороховий пуфік і один опариш. Зараз подивимося, як горошок працює. А на вудку, до речі, закинув на горох. У мене був в прикормці горох, я його використовую. Зараз попробуємо, хай собі стоїть там на горох, поки на боковий кивок, може якраз і короп клюне на горох на поплавочку. А поки будемо ловити на пуфік гороховий тут. Карася. Так, знімає, знімає. Ну, давай, давай. Піднімай. А це йди сюди. Подивіться, який дядя, а? Це він. А кивочок то підняв і держав. Підняв і держав, друзі. Отак от. І попався, який кусався, да? <laughs> Хороший. Ну, тоже десь грам до 200 такий непоганий карась. Іди. Єсть. Так, перенаживляємося і закидаємо.
Це вже йди сюди. Ви бачили цей підйомчик, друзі, а? Це вже йди сюди. Я виждав уже. До кінця. Це вже йди сюди, товариш. Фух, хорош. Тих, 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 тих. Ну, це 300 грам. Такий вже в мене був сьогодні. Падай, не падай, не падай, не падай, не падай. Ох. Есть. <laughs> Хорош, да? Фух. Наконец-то я його виволік. 5 раз він в мене, 5 раз промахувався. Друзі, поцепив я таку от клубничку, пуфік і один опариш. Сам покажу. Ось вона. З запахом клубники. Бачите? Зараз подивимося, як воно з пуфіком клубничка. Клубніку, до речі, дуже рідко я використовував. Ну, подивимося. Дивіться, вже є. Уже є, сразу, моментально. Просто моментально. Бачите, що значить пуфік? Що значить пуфік? От вам і результат, друзі. Тільки поцепив пуфік і з опаришем, і, пожалуйста, є карась. Бачите, так що продовжуємо в тому же духі. <laughs> Іде. Дивіться, якого, друзі, поцепив. Тоже клубничка і три аж опариша. Це на крупняка вже. А це іди сюди. Ви бачите, такий ветеранчик. А? <laughs> Це він. А кивочка то нагнув, а не опустив. Отак от. Іди сюди. О, такий, друзі, дивіться, який. Хороший. Це вже непоганий такий карась. Хороший. <laughs> Це вже лайкос. А ну цікаво, зараз я його зважу, скільки він важить. Просто. Бачите, на таку бамбулку і взяв. Так.
Ну, 200 грам. 200 грам важить. Рівно. Так що, отакий от карась. Хорошенький. Ловим далі. Іди. Іди сюди. Давай дернемося, браток. Давай дернемося. Це я вовремя взяв. Це я взяв вовремя. Опа, отакий, друзі. Непоганий. Ну, десь до 200 грам, грам 150 є 100%. Хороший. А це вже не прицеп. О, це хороший. Дядя хороший. Так. Всіх приятно и тянуть. Оп. Ось такий от, бачите? Непоганий карась. Хороший. Друзі, гороховий пуфік. Зараз поки рулить і з підсадкою опариша. Їдемо далі. Клас. Пішов. Я не знаю, десяток вже зловив. Я так думаю. Так що перенаживляємося, поїхали. Так, друзі, поставив я тутті фруті. Сейчас проверим. Тутті фруті пуфіка, ну. Що ти скажеш? Іди сюди. Оце хороший ось. Це ось хороший, да, друзі. Вот вам тутті фрутті работает. Ох, і замулило там зразу. Іди сюди. Ух, такий, дивіться, ветеранчик, а. Оце він. Це десь теж грам 200. Десь 200 грам, да. Опа. Поставив я тут тутті фруті пуфік і опариш. І отакий от гарний карась клюнув. Ловим далі. Так, знову я зараз поставлю тутті фруті. Бачите, хороший карась клюнув, непоганий такий.
Так, тутті фрутті, тутті фрутті. І один опариш отак. О, зараз вам покажу їх. Ось отака пачечка. Тутті фрутті опариш, ці пуфіки грізлі. І непогано, я вам скажу, клює на них. Так, і отакий от у нас бутербродик. Ну як же ж рибка не може соблазнитися, а? Ловимо далі. Опа. Друзі, тільки що з цього місця я його прикормив і взяв коробчика десь на грам 500, але викинув на отакий от бутербродик тутті фруті, пуфік грізлі і опариші. Зараз закидаю ще раз. Гарно підняв кивочка, але камера в мене була виключена. Та й короп невеликий, щоб був великий, то б я включив би. Такий коропець, так сказати. Так сказати, коропець. Бачите, там ще щось підмулює. Щось підмулює. Іди сюди. Іди сюди, друже. Бачите? Підійшов, але я його зацепив, друзі, за цей. За жабру. Не знаю, що так вийшло, звісно, але карась есть. Так от. Ну, такий от непоганий вроде. Пойдет. Друзі, ще один карась. Жалко, покльовку не зняв. Хороший братик. Опа. Спокійно, спокійно, друже. Опа, иди сюди.
Отакий от, друзі. Непоганий. Грам 200. О! Понесли в садок. Не хочу взяти. Іди сюди. Дивіться, друзі, який гарний кабан. Хороший кабанчик. Хороший братик. Оп. Иди сюда. Вот такие, друзья. Карасевич попался. Оп. Нормально, да? Пойдет. Паузу ему пошли. GoPro стоп відео. Друзі, ось і підійшла до завершення моя риболовля. Зараз вам покажу уловчик. Я вже порахував 33 штуки. Ось такий ось карась непоганий, бачите. Тут є і 300 грам, і 250, і 200, і 150 грам. Коротше, три десятка зловив, пару кунчиків там попало. Було все зловлено на вудку з боковим кивком. Поплавочка практично не працювала. Там один карась зійшов і все, а це все практично на боковий кивок зловлено. Друзі, ловив я на опариш з підсадкою пуфіків грізлі різних смаків. Брало почти на всі смаки. Закармив я дві точки, ловив я на двох точках. Риболовлю задоволений. Ловив я, ви вже це місце, напевне, знаєте всі. Це село Іванівка Уманського району. Контакти охоронця залишу в описі під відео. А всім бажаю миру і добра. До наступних зустрічей в ефірі. Пока-пока.